Всім привіт! В сьогоднішньому відео хочу поділитися з вами, як пройшов мій день. Він пройшов доволі таки спокійно, тихо, я нікуди не спішила, не було ніяких важливих задач. І, до речі, це я перезаписую вже декілька разів, мені вже задовбало. А вам приємного перегляду. І зараз я б хотіла зайнятися йогою. Я ще н- я лише один раз була займалася. Мені подобається медитація, але мені не подобається цей формат, що потрібно сидіти і там, тобто він буває чуть надоїдає. Я б хотіла це сумістити, я хотіла б це зробити разом із якоюсь діяльністю. Попробую.
Yeah, yeah, yeah. Oh, oh, yeah. Tell me what's your sign. Tell me where you were born and what time. Wanna know how our planets align. Baby boy, let me get in your mind, get in your mind. Tell me what's your sign. Tell me where you were born and what time. Wanna know how our planets align. Baby boy, let me get in your mind, get in your mind. Yeah, something so different. Way that you hit and let's get out of our body then. Spent all day up in this bed. Feel you like take a tap. Got me like, oh my god, this so incredible. Hold it, let's spin, no stop, yeah. We too compatible, yeah. Don't gotta think too hard, no. Organic, it's natural, yeah. Oh, tell me what's your sign. Tell me where you were born and what time. Wanna know how our planets align. Baby boy, let me get in your mind. Get in.
Я вернулася з прогулянки. Я помітила, що дуже важливо знаходитися чим більше на природі. Це додає якийсь ще більше сенс твого життя. Ну, це важливо. У мене ж був такий період, коли я перед роботою йшла, прогулялася десь там півгодинки, у мене було часу. Прикольно. Потім я малювала. Я в дитинстві дуже любила малювати. Я дивилася якісь відео і так вчилася малювати. А потім я це закинула. Тобто я закинула в загальному вчитися, і це теж закинула, зрозуміло, навик уже втратився. А зараз у мене є розмальовка. Пішла була в розмальовку.
Вони, звичайно, вони такі всі дитячі, але тут якраз це було, я вже думала, що я йду геть. Я якось піддивляюся в кінці щось таке, ти що таке. От мені попалася класна доволі така змальовка з цікавими малюнками. А зараз я повчилася. Я дала собі десь час, ні, сорок п'ять хвилин, із них десь двадцять п'ять я виділила на курсову, бо я, я ж думала, от все, в мене вільний час, я буду займатися курсовою по дві години. Ну, типу, ні, то я реально дуже виснажую, що це, що це якось так постійно, тому я така, я години видержу, півгодинки достатньо. І прочитала ще дві лекції. Ну, доволі таки були цікаві, там розпорядження планів, як це виступити в таблицю. Цікаво, а зараз я хочу просто полежати, духнути, все.
У мене багато матеріалу не записалося, тому це вже наступний день, я щось дописую. Після того, як я пішла відпочивати, я просто відрубилася на дві години. Це було таке, що дивлюся, пройшло півгодини, така, ну, напевно, я вже чуть віддохнула, то я вставати. Така думаю, ні, ну, чуть полежу, чуть, чуть пару хвилин. Полежала я так іще півгодинка, а потім після цього така думаю, та чуть полежати, без нічого, просто полежати, так, так переналаштуватися на іншу роботу. Я так тупо заспала. Заспала на дві години. Встаєш отакий от розгублений, просто поїла, там батьки подзвонили, я з нею поговорила, ще з кимось поговорила, і так уже до дванадцятої я лягнула спати. А в загальному, якщо поділитися своїми думками за вчорашній день, він був, доволі мені сподобався, і він був такий незвичайний, тому що я якраз завжди все, от, та я, наприклад, там робота, перед роботою то там кудись ходила, не знаю, я навіть ходила в спортзал, то перед роботою учишся, тобто я навіть буває на роботі питала, що для вас відпочинок, типу, як ви його бачите? Тому що для мене відпочинок, ну, просто переключення, ти просто переключаєшся і, можливо, полежати. Але я не сильно годна лежати без телефону, тому що, да, справді, якщо я полежу просто, десь п'ятнадцять хвилин мені достатньо. Ти переключаєшся, і ти хочеш от ще щось зробити. Хоч в телефоні такого немає, він тебе ще, ще, ще засовує. І це таке якби не про відновлення, а виходить відпочинок у тебе лише як сон. Але сон – це просто необхідність, це не може бути відпочинок. І тому мені дуже сподобалася йога, це реально було якесь приключення, доволі таке класне. Буває прогулятися, ну тут вже як приключення, просто переключення, але це не якась розумова діяльність, тобто теж мозок може чуть відпочити. Ще таке для себе вивела правило, що, наприклад, навчання. Да, от дисципліну ти можеш собі поставити там півгодинку точно, ти будеш займатися тим, що тобі потрібно навчатися. Але якщо ти більше не можеш, типу, не треба перевищувати свою норму, тому що я дуже хотіла от по два часи я точно маю займатися, ще плюс у мене там якісь ще є свої, е, якісь дисципліни, а в мене ще є свої справи, тобто в мене ще часу, звісно, в мене ще часу до хрена, типу, що їх не зробити.
Все-таки це не, ну, я теж розумію, що немає сили волі, вона може, тобто така мотивація, вона може бути один день, типу пару часу, і колись може бути пару днів. Тому це взагалі не про це, якщо ти, ну, не хочеш робити цю курсову, типу, постав собі, що от ти будеш робити менше. Типу, і що важливо, не ти себе звинувачувати за те, що ти щось не зробила, що ти от от не встигла. Ну, типу. Мене так виходить е, три дня дуже заповнені, тому що там і репетиція, і зал, і ще я ходжу на практику, тобто по навчанню. Я по факту повертаюся в шість годин вечора сюди. А можливо, так і треба, щоб от неділя, понеділок, вівторок, вони були такі більш, більш розслаблені. Тому що в мене от в січні було таке відчуття, що все таке як на енергетиках. Типу, ти встаєш, ти учишся, або ти ходиш у зал, потім ти ходиш на роботу, потім, коли у тебе два вихідні, ти теж чимось займаєшся, тобі кудись треба поїхати, ще, ще, щось. Ти такий би просто на якихось таблеточках, не знаю, <laughs> ну, типу, условно. І в тебе так багато є енергії, але потім от в лютому ти такий якби вже, типу, ну, якби, ну, такий якби вигораєш, ну, мені вже не цікаво. Тобі нема вже якогось бажання. Саме курсова, якщо ти п'яти кожен день, воно от так от, от так, ну, типу, вже бісить, вже нічого не нравиться, не треба мені це. І от так. Ось таке прикольно. Я надіюсь, воно запишеться. Мене вже хтось зупинив без мого відома. Все. Дякую, дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, це мені дуже важливо. Дякую за перегляд.